Додаткові гроші на воєнні потреби. Кабмін вніс до Верховної Ради України законопроєкт, яким пропонує внести правки до держбюджету поточного року. Першочергові на оборону – майже 303 мільярди гривень. 211 з них має отримати профільне міністерство, хоча раніше його новий глава Рустем Умєров просив більше.
Оборонний бюджет складає третину ВВП – гігантська для будь-якої економіки світу цифра. Лише до кінця цього року нам потрібно буде додатково 250 мільярдів гривень на грошове забезпечення. І ці витрати зростають щодня.
До оборонних грошей входять і виплати для СБУ, МВС, ГУР, Мінстратегпрому. Крім того, чималі суми скерують на заробітні плати різних міністерств та держструктур. Пощастить МЗС, Мінфіну, Мінагро, МОНу, Держаудитслужбі. Народний депутат України Ярослав Железняк звернув увагу і на фінансування Бюро економічної безпеки, якому докинуть 315 мільйонів, а це плюс 63% від запланованої суми на 2023 рік. Парламентар обурений не лише цим.
Ще раз, по кожному блоку є питання, і великі, але загальними рисами вже можете побачити, наскільки не відповідають ці бюджетні зміни тому, як намагаються зараз продати депутатам бюджет оборони.
Звідки ж братимуть кошти на все це? Скорочуватимуть видатки іншим відомствам. Наприклад, на 30 мільйонів зменшать зарплати нардепам, а ще 3,5 мільйона не додадуть Мінцифрі, майже 7 мільйонів РНБО. Та це копійки. Справжні гроші Кабмін хоче отримати від місцевих бюджетів, військовий ПДФО.
Вони хочуть на цей рік внести зміни і, власне, отих 240 мільярдів гривень, про які казав новий міністр оборони, на цю суму збільшити видаткову частину державного бюджету і за рахунок тих коштів збільшити виплати військовим, а джерелом походження цих коштів планується зробити, власне, оцей перерозподіл ПДФО, податку на доходи фізичних осіб. Будемо відверті, військовий, який поїхав на передок або воює в інших місцях, отримуючи виплати, чого він має сплачувати податок на доходи фізичних осіб по місцю територіальної громади, де він зареєстрований.
Із цим рішенням категорично не погоджується місцеве самоврядування. Мер Старокостянтинова Микола Мельничук зазначив, це означатиме крах для громади. У них ПДФО і земельний податок – основні джерела надходження коштів. Втрата першого – мінус орієнтовно 384 мільйони гривень на рік. Це половина усього бюджету громади. Відповідно, доведеться закривати школи, садочки, поставити хрест на обслуговуванні доріг і кладовищ.
Якщо десь, можливо, там формуються нові військові з'єднання, а в нас постійні військові частини, де є їхні сім'ї, діти, все інше, це ж їх же треба в садочки, в школи, Працюють лікарні, первинна, вторинна медицина, житлово-комунальне господарство. Сьогодні, якщо взяти в нас на обслуговуванні знаходиться в нашій громаді 66 сіл. А де подіти школи? 24 школи, 17 садочків.
У понеділок відбудеться нарада Асоціації міст, на якій вкотре розглянуть це питання. Проситимуть нардепів голосувати проти правок. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.